Коротше, як завжди, українські бренди дивують. А в скільки обходиться шопінг холостячки у Києві?
Ють.
Дівчат, такої суми я точно не очікувала.
Вала.
Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні.
І.
Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав?
Хав.
Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву.
Ю.
Йому, до речі, вже насипали компліментики.
Ків.
Але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на 100 з 10. Мене він звів з розуму, а вам який краще?
Ші.
Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва.
Два.
Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний.
Ті.
А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею?
На.
Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, сина ж.
Мені.
Дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра.
І. На.
Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала?